Учні прагнуть змінити світ на краще. Школа – чудове місце для початку. Соціальне підприємництво дозволяє учням навчатися, роблячи добрі справи. Вони створюють бізнеси, які вирішують проблеми, що їх хвилюють. Це не просто заробіток грошей, це про позитивний вплив. Соціальні підприємства борються з такими проблемами, як бідність, забруднення довкілля та освіта. Учні отримують цінні навички завдяки цим проектам. Вони вчаться працювати в команді, вирішувати проблеми та бути лідерами. Ці навички знадобляться їм у майбутній кар'єрі та в житті. Брендинг – це ключ до успіху будь-якого бізнесу, навіть у школі. Сильний бренд розповідає вашу історію. Він передає вашу місію та цінності. Це допомагає людям зрозуміти вашу справу та долучитися до неї. Брендинг робить вас запам'ятованими. Люди пам'ятають, за що ви виступаєте. Подумайте про свої улюблені бренди. Вони викликають емоції та створюють зв'язки. Добре продуманий бренд робить те саме для вашого соціального підприємства. Він виділяє вас серед конкурентів. Він будує довіру та лояльність вашої аудиторії. У багатьох школах є успішні соціальні підприємства, якими керують учні. Один із прикладів – це група, яка виготовляє та продає багаторазові сумки. Вони жертвують прибуток на екологічні справи. Їхній бренд зосереджений на сталому розвитку. Їхній логотип – зелений листок, який легко впізнати. Інший приклад – це кав'ярня, якою керують учні. Вони закуповують кавові зерна за принципами справедливої торгівлі. Їхній бренд пропагує етичне споживання. Вони використовують соціальні мережі, щоб розповідати історії про фермерів, яких вони підтримують. Ці приклади демонструють силу брендингу для суспільного блага. Почніть з визначення вашої місії та цінностей. Яку проблему ви вирішуєте? У що ви вірите? Створіть запам'ятовуючу назву та логотип. Нехай вони будуть простими та відповідатимуть вашій справі. Розробіть слоган, який відображає вашу суть. Використовуйте узгоджені повідомлення на всіх платформах. Це стосується вашого вебсайту, соціальних мереж та маркетингових матеріалів. Діліться своєю історією щиро, підкреслюйте свій вплив, спілкуйтеся зі своєю аудиторією та запитуйте відгуки. Побудова сильного бренду потребує часу та зусиль, але це важливо для успіху в довгостроковій перспективі.